Да? По-моєму, це пісюн.
Як вам івент?
Прошу. О, ви бачили, ви бачили, ви бачили? Я водила машину! Всім привіт. Я вже так давно нічого не знімала, що навіть розучилась це робити. Я толком не розумію, куди я їду. <laughs> Я толком не розумію, що я буду бачити, але ну, це треба побачити. Таня мені кидає ссылку. Я не розумію, що то, вона не розуміє, що то. І ми такі, треба їхати. Треба ж побачити, треба зрозуміти, що це. Тому зараз я йду на зустріч Тані, і ми будемо їхати прямим рейсом на Київ. Таня і київські дороги.
Блять, хочеться матюкатися просто. Нон-стоп. Без перестану. Зато бодрить як зранку, та а?
Мови нема.
Ну і перестрайся, що ти не перестроїшся.
Я бачу цей ресторан, я знаю його, що тут фоткається пів Коростеня на свадьбах. Це типу, ну, самі розумієте. Мені просто цікаво, що воно буде. Презентація автомобілів, важні люди, фуршет, шампусик.
Да. Да. Да.
<laughs> Оце. Вона за рулем, просто вона не п'є. Ми поки приїхали сюди, але виявилось трошки зарано. Я кажу Тані, може, поки тут все на розогріві, ми пойдемо в ліс походимо. І ловлю себе на мислі, що Аня, йоп твою мать, тут такі красиві машини, такі мужчини. Типа, а ти в ліс це хочеш, блядь.
Ну дурне, ну чесно слово.
Життя ти ще не бачила.
Каже, йдемо в машину, поспим. Кажу, вибирай любу, яка тобі подобається.
Ми зараз будемо проникати на територію, судя по всьому, готелю. Я не знаю, це буде законно, але незаконно. Я кажу, ми будемо зараз як вандали.
Все, що не запрещено, разрешено.
Факт. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, це сюди прийшли як е, люди, які шарять за готельний бізнес. Зараз будемо тут все обсуждати, осуждати і восхищатися. Ну що, тут гарно, естетично. Мені подобається.
Тільки що підійшов познайомитись
Маркетолог чи
маркетолог ось цього бренду.
ось цієї двіжухи?
Він тільки що пішов, ми спілкувались, може, хвилин три. І ми з Анею тепер стоїмо. А як я звати? Тому що, ну, тут влетіло, тут вилетіло.
Це якийсь стресовий момент, знаєте, коли до тебе підходять. Як тебе звати? Аня. Через секунду. А як тебе звати? <laughs> Тобто, ну, типа, я не запам'ятаю цих імен, к сожалению.
Це не стресовий момент, це просто, от, ну, я така людина. Я не, мені треба, я не знаю, десять раз познайомитися, щоб запам'ятати.
Да. Таня питає, що це за марка?
Ора — це щось іспанською. Наверно, ора — це година, якщо я не помиляюсь. Я не знаю.
Я кажу, Ора — це Арабські Емірати. Знімаємо е, контент, і я кажу Тані, оця машина, ну, типу, вона ж така ж, як оця. Таня каже, ні. І починає якісь, коротше, заклинання з Гаррі Поттера мені говорить, що це а, а це, типу, ішкінмеликликники. Через це скло о, у цієї машини дуже класний колір. Ну, типа, якесь перламутрове золото чи що, а потім я подумала, може я дальтонік, я не розумію. Ну, ну не, не понимаю я в машинах. Ну що ви хочете, привезли мене на автомобільну презентацію, а Аня тут як дун-дун. А тут люди інтелігентні. Зараз попозорюсь, блядь. Ой, ну зато підписчиків наберу. <laughs> Все, пошли дальше позориться.
Що ж, що ж? Не знаю, мені здається, що кермо трошечки...
У мене дві руки, а значить, я можу тримати два телефона одновременно, щоб робити репортаж. І ми, ми поки знімали, Таня знайшла таку штучку. По-моєму, це пісюн. Я не знаю, як ви, ну, типу.
Да, да, я саме і тому туди ткнула пальцем.
А, або ця машина ахуєнна, або вона хуйова.
А
Напишіть в коментарях, рішайте, що, що, що.
я не знаю.
Я зараз покажу, покажу, покажу.
Ви не думали, що ми так голословно це просто сказали? Ну реально ж, ну.
Далі ми йдемо дивитися якусь презентацію, яку я не розумію, що, що ми будемо дивитися. Але ми зробимо вид, що ми багато влиятельні. В смысле, зробимо вид, Аня. Я вперше в житті знаходжусь на а, події такого рівня. І мені тут піздець страшно, тут такі важні люди ходять. Кофе взяла.
Хочеш піджак тобі дам, теж будеш важне.
Коростені мені теж неудобно. Таня каже, так це наоборот, понімаєш, оці всі люди, оця вся движуха, цей високий уровень, да, це уровень.
Твой уровень. Це твой уровень.
А я тут реально себе чувствую трошки некомфортно, і мені зразу в голову виходить мем.
Я недостаточно черный и недостаточно белый.
Скажи мені, Джонні, хто я? <laughs> Оце я сьогодні, як мій кофе. Приємного, смачного.
Олександр вам щось покаже, а ми це можемо або запам'ятати, або...
Ти змушуєш мене показати все, що може мій рот на велику кількість людей. Дякую. Є, не треба. Є мовна гімнастика.
Тому що м'язи треба качати, продовжиш, але якщо вони
У нас мастер-клас по мові.
По, по гімнастиці, скоріше.
м'язи, і якщо їх треба качати, мовний апарат, чи не станеться так, що ми їх розкачаємо надто широко, і воно така от пачка буде?
І він каже робить отак. Таня.
Досвідчені хіміки реагенти назад не відсипають. Робить отак. Кап, і ми отримуємо стовп вогню десь метрів п'ять.
Давай.
О! Короче, чесно, не надо мені тут юбку покороче.
Короче, юбка покороче.
Аня, на мене глянь.
Да, я тут. Ой, та ви що, та ви що, ну просто ну.
Скажи, бомба, да?
Раз.
Насправді я дуже сильно здивована тому, наскільки тут класно, наскільки тут вайбово. Вже двісті разів це казали, але тут є блогери, з якими ми познімаємо контент. Ай, це буде класно, класно, класно. Все, пішли скоріше знімати.
Ми сьогодні на такому дуже класному івенті, і тут присутні класні відомі блогери. Як вам івент? Яку машинку хотіли б протестувати? Я думаю, вам всі подобається, да? Що ще нам розкажете про цей івент, про людей, про тусовочку?
Як вас звати?
Ілона.
А, а, ага. Скажіть, будь ласка, як вам цей івент?
Дуже цікаво, красиві машини. Чекаємо тест-драйв.
Чи хотіли б ви якусь машину сьогодні особливо побачити тут?
Потрібно завжди сідати в машину і відчувати.
Оце хорошо сказано, оце сказано хорошо. Дякую вам, е, Ілона, і вам. <laughs> Дякую.
Ще раз, на чому каталася, що тобі сподобалось? За проїзд передаємо, пожалуйста. На чому хочеш покататися?
Toyota.
Взагалі на Ламборгіні, але так як її тут сьогодні немає. Да, як мінімум одне щось ми нове для себе дізналися.
Все.
Це, це життя. О, все, можна їхати.
О, Боже.
А, а де мальчик з картою? Оце я запомнила.
Насильний прийом.
А.
Будемо імпровізувати.
Тут бали не набирають.
О, Боже. Я просто...
Я жива.
Я такі, ну ладно вже, господи.
Round two. Fight!
Да, карту дай!
Ми знаємо, куди їхати.
Ні!
Розберемося.
Наліво і ще.
У мене щось є на шиї.
Final round. Fight!
І вода впала. Опа, попала. Зараз би ще музончик якийсь наваліть.
Співай.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Це класно. До речі, це не єдиний випуск, який у нас тут зараз знімається, тому я вам просто залишу десь посилання на е, відео від Тані, де вона розповідає про весь цей івент, розповідає про машини. Я просто не по машинам, понімаєте, а вона розповідає. Розповідає, до речі, смішно, поэтому випуск дивіться до кінця. Понятно? Все. Добрий день. А що ви робите? Mm.
Да, наверное.
Ми можемо так одну петличку держати.
Знаєте, як буде?
Буде оригінально. Ми вам такого тут не робимо. Ми тут все. Ідемо працювати. Конічува, наші глядачі! Сьогодні я беру інтерв'ю у пані Тетяна. Таня Сан, вона у нас автоблогер. Таня Сан, розкажіть мені про свою... Ой, вже все не моя, про свою діяльність.
Привіт, мене звати Таня Месер, і я автоблогерка. Я дуже люблю оглядати авто. Іноді пасажири від цього, звісно, страдають, і у них страдає психіка, але це не мої проблеми. А також я катаюсь по різним автомобільним фестивалям в Україні.
О,
Можливо, колись поїду і за кордон.
у Китай.
В Китаю. Так, поїду на китайський фестиваль, всім відомий, да.
Велика китайська стіна. Таня-сан, а вы будете смотреть э, автомобильный снимать фестивали на Великой Китайской стена?
Як тільки туди заїдуть машини, так сразу Great Wall.
Ми зробимо, ми зробимо, ми зробимо. Тетяна, а скажіть, пожалуйста, а як ви дійшли до мислі, що хочете бути автомобільним фестивалем, е, блогером?
Мене лякають ваші питання. Ну, дивіться, я дуже люблю їздити за кермом. Вот. А ще у мене є люди, які мене знімають. Все, зірки зійшлись.
Ясно. Спасибо э, нашим глядачам. Конничева.
金钱看齐，墙上。
Зайшли подивитися на реальні гонки.
Гоночки продовжується. У нас Так.
Диви, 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 як дитя мале радується.
Я ще не вмію, но я щас научу.
Невгамовний дитина. Хочу їхати, пробувати їхати.
Єй!
Ну, а чого ти напряму крутиш кермо? Будь обережний.
Новий досвід через три, дві, одну.
Тікаєш відразу з треку.
Єй!
З треку виходиш.
Таня, Таня, ей, ти молодець!
На треку, бо там щось зубів. Це перше, друге. Від того, що ти
Я путаюсь між руками.
це стервенінням крутиш кермо, там краще не стає.
Давай, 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 давай.
Ти просто це можеш зламати. Це є пульт. Він не з'єднаний палкою з машинкою.
Єй!
Ти розумієш?
Єй!
А тепер черга Анни Батьковни.
Прямо випрямили рух прямо е, напрямок і розслабили. Не треба. Великим пальчиком рух. Їдьте собі тихенько. Бінго. Ой, я трошки. А тут треба швидкість, да, дали потужність. Були.
Я вмію давати потужність.
Да, да, випрямили і розслабили пальчики, їдете.
Потужно, потужно.
Прямо, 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 прямо. Вперед, вперед, вот так.
І туди повернули, і знов пряменько. Повернули, розслабили.
Вот так.
Добре? Є.
Ого, ви бачили, ви бачили, ви бачили, як я можу?
Бачу, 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 це було круто. Знов ви, випрямились і їдемо рівненько. У вас вже гарно все виходить.
П'яу, п'яу, п'яу. На, тримайте. Отметочки такі, бачите?
А що у вас тут пусто? Що у вас тут пусто? Що таке?
Бо, бо, ну, я не, я, я без автомобільних прав.
Права вам не потрібні для цього. Треба бажання і все.
Согласна, абсолютно. Я і так і казала.
Бачили? Все. В цьому мероприятии я водила машину.
Так, ідемо далі. Друге місце за Олегом. Уявляєте собі такого поважного автомобільного експерта. Ну тут не можна сказати переплюнув, але обігнав щонайменше. А що це я в чоловічому це обігнав? Тетяна, номер учасника, тест-драйв учасника, номер п'ятдесят дев'ять. Подивіться на цього Шумахера. Таня, що як справи?
Отлично.
А що це у вас на обличчі?
Е, подив.
Да, да, я бачу просто цю емоцію здивування і, і вирішив запитати, де ви її знайшли.
Е, я е, там.
Враження, що вас вивезли в ліс, і ви такі: о, білий гриб. Що, нічого не робили протягом сьогоднішнього дня? Людина, яка нічого не робила, вона має право здивуватися. Чого ви дивуєтесь, скажіть, будь ласка, ви ж реально все їздили, дивилися, ходили, стрімили. Я це бачив, я свідок.
Так, було таке було, але я чесно не очікувала. Я це роблю просто тому, що мені це подобається, своє задоволення. Я не намагалась нікого обганяти.
Як класно, що ми просто в своє задоволення зазвичай вручаємо призи тим людям, які займаються такими прекрасними справами. Будь ласка, ми теж це робимо в своє задоволення, оплески теж в наше і в ваше загальне задоволення. Друге місце в сьогоднішньому фестивалі Go With More Festival отримує Таня. Тетяна, ми вас вітаємо. ХЛ, тільки ХВ. Дякую, Таня, ми вас вітаємо. Дуже приємно бачити саме здивування, дуже приємно бачити щирі емоції. Я сподіваюся, саме такі щирі емоції ми побачимо.
Ой, я дайте я кадровий. Уже завершується, скажімо так, наш сьогоднішній день. Мені дали отакий презентик, сертифікат на знижечку. Потім дали отаку книжечку. Я її полістаю вдома. І дали ще отаку штучку. Тут у нас флешечка. Та-дам! Урахуванням того, що ми сьогодні тут наробили, я вважаю, що це прикольний подарунок. Таня сказала, що вона як е, людина, яка зайняла друге місце, у неї на флешці відео, як вона їздила за, а, за авто, а, за кермом. А у мене, я його знаю, що у мене там лежить, це буде дуже приємно. В будь-якому випадку я буду думаю, щось там класне. Ми победители в будь-якому случае. Ось і, скажімо так, завершується це відео, завершується наша подорож. Нам ще, правда, потрібно їхати додому парочку годин, але, напевно, що ось тут сьогоднішній день буде добігати кінця. Це був дуже новий для мене досвід е, такого рівня, дуже е, крутий. Я покаталась на машині, Таня виграла нагороду, ми познайомилися з новими класними людьми, познайомилися з блогерами. Це було круто, і я для себе особисто вирішила, що по можливості таких е, івентів ми будемо відвідувати вдвічі, а то й втричі більше. Тому, можливо, скоріш за все, Може бути, це не єдине відео такого формату, якого ти тут побачиш. Я не буду казати, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тому що я від цього хочу ізбавитися. Я просто з вами попрощаюсь. Пока-пока!